Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Продовжуємо вивчати рухи українського народного таночку Гопак! Цей танець передає характер українського народу, його темперамент, незламність, силу, волю, відчуття гумору та красу. А чи знаєте ви, що в давнину, коли козак потрапляв на хортицю, його навчали читати, писати і танцювати гопака. Під час танцю козаки відпрацьовували основні бойові елементи, вискочу швидкість, потужні удари руки ніг. Талегу стійку і тактику. Наші мудрі предки навчились закладати бойову техніку у танець. Так козацьке мистецтво отримало назву славетного танцю Бойовий гопак. Спочатку гопак виконували чоловіки, вони використовували стрибки, присядки, оберти. Рухи їх були сильні та завзяті. Потім приєднались дівчата. Їх рухи витончені, граційні. Отже, спочатку для вивчення рухів запрошую хлопчиків, а ви, дівчатка, візьміть два предмета, якими можна відбивати ритм. І доки хлопці будуть вивчати рухи, спробуйте передати ритмічний малюнок таночку. Продовжуйте вибивати ритм, а хлопчики танцюємо присядку, виставляючи ніжку на п'яту. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ускладнюємо присядку підняттям ніжки в сторону. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Ще спробуйте, тримаючись на руках високо та швидко викидати ніжки почергово вгору. І не забудьте казати гоп-гоп-хоп. А тепер оберти на одній руці. Молодці, ви сильні, як козаки. Спробуйте широкі стрибки. Руки тримайте в сторони. Гоп! Гоп! Дуже добре! А тепер пригадаємо всі рухи і поєднаємо їх! таночку. А тепер, хлопчики, закріпіть рухи таночка, відбиваючи їх ритм. А я запрошую, дівчаток, і ми почнемо з колу палочки. Кулачки на поясі, спинка рівненька, виставляємо вперед ніжку на носочок, потім п'яту. І робимо три кроки на місці, потім іншу ніжку. Починаємо носочок. П'ятка, один, два, три. Носочок. П'ятка, один, два, три. Носочок п'ятка. Один, два, три. Носочок п'ятка, один, два, три. Добре. Чотири кроки назад, ховаючи ніжку за ніжку з третьої позиції. А саме права нога розташована на середині ступні лівої ноги. Носочки ніг дивляться назовні. Один, два, три. Чотири і вперед. Один, два, три, чотири. Спробуємо ще раз, розкриваючи ручки при ходьбі вперед. Один, два, три, чотири. Розкриваємо ручки. Один, два, три, чотири. Складаємо ручки перед собою і виконуємо пружинку. Bu <laughs> Як у нас вийшов, друзі. А який вийшов у вас? Присилайте мені відео, буду чекати з нетерпінням традиції народного мистецтва, незламність українського духу, нас надихають та об'єднують. До зустрічі, друзі!